Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми з вами на традиційній тайм-менеджмент зарядці. І сьогодні з вами я, Ольга Маслюк, експертка з тайм-менеджменту. Хочу підняти таку тему, як що в житті головне. Мене на цю тему надихнула історія однієї жінки, яку я зараз вам розповім. Одна жінка, подорожуючи, побачила в путівнику таке оголошення екскурсії. Екскурсія твого життя. І дуже зацікавилася, тому що за цю екскурсію не потрібно було платити наперед. І ця жінка, її дуже зацікавила така пропозиція, де не потрібно платити наперед. Але була єдина умова – замовити собі цю екскурсію заздалегідь. І вона одразу же зателефонувала і замовила собі цю екскурсію. Коли вона приїхала на цю екскурсію, її зустрів охоронець, розповів їй про історію цього замку, про історію цієї місцини, розповів, що там в замку є, які там є експонати, які є обладунки, картини, кімнати. Дуже багато цікавих історій їй розповів і сказав, що за цю екскурсію ви будете вносити тільки плату ту, наскільки ви витратите певного ресурсу. І він дав їй ресурс. Він дав їй ложку і в ложку насипав 100 грам піску. І сказав, що за кожен розсипаний грам піску на цій екскурсії ви будете сплачувати 1 фунт. В ложці було рівно 100 грам. Жінка так здивувалася і сказала, а якщо я не розсиплю зовсім? Ну то значить екскурсія ця буде для вас безкоштовною. І жінка, зациклившись на тому, щоб зберегти весь пісок в ложці, пішла оглядати цей прекрасний замок. Вона всю свою увагу тримала на ложку з піском. Коли вона зайшла в одну залу гарну, з різними картинами, з витворами мистецтва, вона краєм ока просто оглянула ці картини, але основна її задача була втримати пісок. Далі, коли вона спустилася сходами в таку підземну галерею, там, де були різні витвори мистецтва, вироби з фарфору, вироби з золота, срібла, різні кубки, де можна дивитися і радуватися витворам мистецтва, вона побоялася навіть підійти до них близько, тому щоб на них подивитися, потрібно було перехилитися через певні перила, і вона побоялася, що вона витратить цей пісок. І далі вона вже в підземелля замку навіть не опускалася, не спускалася, тому що там були дуже круті сходи. І вона боялася, що вона розсипить цей пісок. Вона так походила, повернулася назад до охоронця замку І охоронець відважив цей пісок і сказав їй: ви навіть грама не витратили повністю, ви витратили лише півграма, тому ця екскурсія для вас безкоштовна. Жінка зраділа, що безкоштовну екскурсію отримала, і охоронець її запитав: а що ви побачили там, що вам в цьому замку сподобалося, на що звернули вашу увагу? Чи сподобалась взагалі вам ця екскурсія? Жінка спочатку не хотіла говорити, але потім сказала, що насправді екскурсія мені не сподобалась, тому що я там нічого не побачила. Я всю увагу тримала на цьому піску, щоб його не розсипати. Ну і охоронцю, звичайно ж, стало шкода жінку. І каже: я вам дам знов ложку, наповнену піском. У нас такі правила. Але не звертайте уваги на пісок. Підіть і ще раз огляньте замок. У вас на це є 12 хвилин до наступного відвідувача. Ви ще можете встигнути все оглянути. І жінка стрімголов з цією ложкою піску, вже не звертаючи на неї увагу, побігла ще раз оглядати цей замок. Вона бистренько забігла в галерею, подивилася, вибігла з галереї, бистренько спустилася в підземелля, впала, розсипала цей весь пісок на ці сходи. Забігла в підземелля, в підземеллі бистро-бистро все оглянула і не встигла насолодитися видом мистецтв, не встигла насолодитися цим витвором мистецтв. Там був дуже гарний посуд, був з китайського фарфору, різних форм, різних кольорів. Вона просто не встигла цим всім насолодитися, і вона забігла бистро ще в підземелля, забігла в в'язницю, там ще в'язниця була в підземеллі, і коли вона вибігла, вона побачила, що залишилось ще одна хвилина, тобто 11 хвилин вона вже витратила на це все. І вона бистренько прибігла назад до охоронця. І охоронець її питає: а як зараз? Як вам екскурсія? Чи вам сподобалось? Вона знов каже: я нічого не побачила. Я вже не звертала уваги на той пісок, бо я вже його розсипала весь. Мені вже навіть не було цікаво, що там. Я просто дуже сильно спішила, бігала по всіх кімнатах, щоб все бистро побачити. І не побачила. Ну, висновок, який в цій ситуації. В цій ситуації висновок такий, що є люди, які в житті не готові ні за що платити. Вони на всьому економлять. Вони стараються прожити життя так, щоб ніде нічого лишнього не затратити. А є люди, які в житті роблять все поспіхом, все бігом і нічого не бачать у своєму житті. А є люди, які по житті йдуть повільно, смакуючи кожну мить в житті, і знають, що за все у своєму житті доведеться платити, але життя в цьому і прекрасне.
Саме найосновне в житті – це насолода від нього. І ще є одна така цікава притча, це вже грецька притча про Сократа. Одного разу Сократ запитав людей, різних людей, що, на їхню думку, в житті головне. Один чоловік сказав, саме основне – це здоров'я. Інший чоловік сказав, а саме основне – це гарне тіло, це хочеться подобатись жінкам, хочеться мати такий вплив на жінок, хочеться завойовувати жінок. А ще один чоловік сказав, та що ви, саме основне в житті – це гроші. Гроші і статус в суспільстві. Воно вам дасть все. Коли у вас буде гроші, ви будете і подобатись жінкам, все буде у вас. І Сократ всіх перепитав, всіх думки. І коли люди запитали його, Сократе, а що, на твою думку, саме найважливіше в житті? А Сократ їм відповів, найважливіше в житті – це щастя. Хіба кожна здорова людина щаслива? А ні. А хіба кожен чоловік чи дружина, чи жінка, яка подобається протилежній статі, щаслива? Ні. А хіба кожна багата людина щаслива? Ні. Саме основне в житті – це все, все, що веде вас до щастя, сказав так людям Сократ. І дійсно, життя наше має бути гармонійне і наповнене, наповнене у всіх сферах нашого життя. І про це говоримо ми, студія управління часу BogushTime. І наші всі курси спрямовані на те, щоб ви отримували гармонію у своєму житті. Важливо все, важливо попіклуватися про своє тіло, тому що коли тіло здорове, доглянуте, ми себе добре почуваємо, ми можемо виконувати якісь певні задачі, які перед нами стоять. І коли ми здорові і доглянуті, ми подобаємося протилежній статі. Бо хворі люди, вони нікому не подобаються. Ми повинні мати здоровий вигляд, ми повинні турбуватися про своє тіло. Також ми повинні турбуватися про те, чим ми наповнюємо себе, наскільки ми розвиваємося і наскільки ми цікаві іншим людям, які нас оточують. Це також дуже важливо. Важлива ще й сімейна сфера. Адже сім'я – це наш тил, це люди, які нас підтримують. І ми маємо собі обирати таку сім'ю, щоб люди, які знаходяться в сім'ї, щоб всі члени сім'ї, всі нас підтримували, тому що сім'я – це наша опора і підтримка.
Також дуже важливо і дохід, і гроші важливі, тому що гроші дають нам нові можливості, дають нам розвиток, ми можемо їх витрачати на своє навчання, ми можемо їх витрачати на те, щоб підтримувати своє тіло здоровим. Вони нам теж потрібні. І потрібен нам дохід, і бажано з різних джерел, не менше 5. І також духовна складова теж важлива. Важливо те, що є принциповим для нас. Важлива дисципліна в нашому житті, тому що без дисципліни складно щось досягнути. Коли ми знаємо чітко, що ми хочемо, і знаємо плани, які у нас є, ми виконуємо це все. Також дуже важлива і соціальна сфера, важливо і в соціумі себе проявити. Важливо все, абсолютно все в житті важливо. Тому сьогодні і почнемо. Напишіть свої завдання на сьогоднішній день і бажано в різних сферах. Нехай це буде сфера по бізнесу, по роботі, по навчанню, особиста сфера, про родину не забудьте. Все собі в завданнях напишіть. До кожного завдання обов'язково поставте час, скільки ви плануєте на це завдання затратити часу. Адже у нас лише 24 години, які нам кожного дня даються. Тому обов'язково поставте час до кожного завдання. І поставте пріоритети. Що для вас сьогодні в пріоритеті? Яке з ваших завдань у вас сьогодні в пріоритеті? Обов'язково теж поставте пріоритети. І намалюйте собі маршрут дня. Що ви будете робити в першу чергу і що ви будете робити далі. Обов'язково собі це все пропишіть. Зробіть своє життя гармонійним у всіх сферах. Подумайте абсолютно про всі сфери. І не забудьте про себе. Обов'язково не забудьте про себе, бо зазвичай себе якось пересуваєш на інший план. Себе треба ставити на найперший план. Тому що це ваш план. Це ваш план, і він вам має бути тільки про вас. І бажаю вам гарного дня. І будьте щасливі. До нових зустрічей!